Сьогодні виставка голубів. Виставка голубів в село Хриплін Івано-Франківської області. У чоловіка є ось такі голуби, непогані, досить непогані голуби. Є ролєри, є жовті, є лимонні. Ціни більш як адекватні. Є, бачу, пав'яки дуже гарні. Ось такі. Кого цікавить такі голуби? А пав'яки по чому ці?
500, 600, 800.
А то пара, так? Кого цікавить такі голуби, записуйте номер телефону 0 99 12 92 920.
99, 12, 92, 920.
Телефонуйте, дуже гарні голуби. У чоловіка є і птиця, в принципі, що можна щось собі обрати. Гарні, дуже гарні голуби. Такі гарні жовті. Така жовта птиця. Сьогодні ось така виставка голубів. Місто Івано-Франківська. Так, глядачі, дивіться, такі сьогодні виставка голубів. Покажемо вам, що цікавого є на ринку. А по чому ці голуби? О? Всі? Немає власника?
Пара?
А, оце так.
300 гривень вроді.
Ташкентів цих, так?
А?
Це ташкенти, що це є?
Ні, це є. Це американці, які вони. То не мої вони, але я знаю.
Угу.
Хіба дай може ще тобі дешевше гривень.
Вони в парі, так?
Так.
Гарні голуби такі.
Ігор! Чи ви питаєш?
Ні, ну мені цікаво, цікаво такі.
Хоч взяти?
Мені цікаво, ну.
Закликати? О, ті дорогі ті. Там ясна порода.
1500 такі голуби. Покажемо вам, яка птиця. Виставка голубів Івано-Франківська. Дуже гарна птиця. Бомбезна.
А?
То все молоді, то обіцяють до А?
Та, ну, та це буде самець, я бачу цю. Це буде самець. А що за нього хочете?
150 гривень, добре б.
Зараз я знімаю, мені покажіть його. Он не загинув.
Ти бобитий, так?
Та, це самець буде 100%.
А?
Це самець буде. Самець, самець. Ось такий самець 150 гривень. Муліманський. Наш голуб загинув.
Там хочуть по 250.
Наш голуб загинув, ось такий є самець. Так що зараз ще познімкуємо і будемо щось також собі обирати. Ось такі муліманці, жовті, червоні.
Не маю, я не знаю.
А ці по чому не знаєте?
А?
Ці не знаєте по чому?
Вон десь тут є такий.
То хлопці всі між собою кучкуються, біля кліточок не стоять. Гарний муліманці також, оці дуже гарна птиця.
Знаєш, може, той зараз Руслан так не.
Так, ось такі білі. А ці білі по чому? Фріс. Ці білі по чому, Фріс? 300 гривень пара чи штука? Штука? А, у парі. 300 гривень пара таких. Білих 300 гривень пара. Так, є ось такі голуби. А ці по чому у вас? 500 гривень пара ось таких. Це перси, так? Ось такі гарні перси. Яка ціна таких персів? 350 гривень пара персів. Це пара спарована. Є такі мраморні бакіни. Скажеш номер телефону свій? Скажи. 108 966 0960. Телефонуйте, кого цікавить такі голуби. А це твої дудиші? Телефонуйте, кого цікавить. Є такі ще дудиші, також знайомого. А Ігор є сьогодні ще? Ось такі ще дудиші є.
Тарас!
Телефонуйте.
То що палицю зараз?
Так, ось такі мраморні бакіни є.
Слухай, вони цей, а вони з акваріума рибу будуть тягати.
Ну а чого би ні?
Ну то вони так і їсти хочуть. Хоча трану, ні?
По 300 гривень за пару. А що гривень пара такі голуби? Мраморні бакіни.
Будете брати, пан ще щось пустить ми. Ми його зараз душнемо.
<laughs>
Хоч би я тут ямку зробив велику, я гру.
Так, ось такі муліманці. А це чиї муліманці? Це чиї муліманці?
Що? А то лише мені би продати.
А по чому вони? Так?
200 гривень пара, по 100 гривень штука, казав.
200 гривень пара, 100 гривень. А це що біле? Це голуб?
То голубка, то є двоє кольцованих, о, і одно без пари.
Голуб. Ага. А голубка що коштує така?
Га?
А голубка що коштує?
А ну чекай, я йому позвоню.
Так.
Ти хочеш купити, зробиш.
І жовті молоді. 600 гривень, якщо я не помиляюсь, жовті коштували.
Що, метри, голубка, що тут так коштує? Так?
Так, ось такі ролери. А ці ролери по чому?
400.
400 гривень за така пара ролерів. Ось такі. Так, будемо пам'ятати цю виставку. Сьогодні у нас 14 вересня 2025 року. В місті Івано-Франківськ, село Хриплін. Ось такі гарні ще є грими. А ці грими по чому?
400.
400 гривень за пару. 400 гривень. Так. Ось такі голуби. А це в парі оці шамові? Чиї це голуби? Це ваші голуби?
Так.
Що, це у парі ці шамові чи ні?
Ні.
А в середньому так від 150 гривень голуби.
Треба голубку.
Такі білі молоді. В середньому птиця від 150 гривень, навіть 100. Ось такі. Декорація трошки дорожча.
150.
Штука 150. А є така пара ось така, щоб було червонохвоста і.
Ну от є.
Така, щоб спарована пара була.
От самець, от самець.
Угу. Угу.
А от напроти.
По 150 гривень за штуку. Такі бакіни. Хороша птиця бойна. Такі по 200 гривень за штуку.
Так, є ось такі білі. По 150 за штуку. Ось такі є. Ну, в принципі, голуби непогані. Голуби такі цікаві. Цікавий ринок сьогодні. Так, швидесенько знімаю, хочу поїхати ще на авторинок. Такі гарні природні дутиші. А що коштують такі дутиші? Яка ціна таких пар такої?
Скільки коштує?
Так. $100. Ціна 4 тисячі, коротше. 4 тисячі по 2 тисячі за штуку. Ось такі дутиші.
Пес порядний коштує передній гроші. А і він хоче працювати.
Є чорні.
В вольєрі він копію, його хоч треба пускати, би він щось зробив, бо бігав, грав, а то так забуває.
Добре, що зиму тут немає, бо
Німці гарні.
Ціле літо з ними, бо інакше пси кажуть.
Ну, такі вже, бачите, вже більше літні голуби. Така пара гарна німців. Білих. Гарні голуби.
Але рухом, раз на йому буде
Таких німців в середньому люди пара 1000 гривень.
Просив я приїхати зняти.
А що коштують ці білі?
3 тисячі.
3 тисячі.
А це по 100 доларів.
А такі по $100. Так, такі червоно-жовтобокі перси 400 гривень пара. А як ці білоголові називаються правильно?
Польські білоголові.
Польські білоголові. Така птиця в людини дуже багато гарної птиці. Телефонують 0
050 84 12 713.
050 84 12 713. Кого цікавить така птиця, телефонуйте. Собі поцікавтеся. Відсотки узбеки. Пара коштує 800 гривень таких. Птиця гарна. А є спаровані пари, так? Є пара спаровані?
Ні, нема. Он голуб. Голубка. Я би казав цього голуба до цієї голубки.
Угу.
Це гульбадан. Узбекський гульбадан.
Ось такі. Телефонуйте.
Ось так, глядачі. Так що така сьогодні виставка була село Хриплені, Івано-Франківську. Кого що зацікавило, пишіть, коментуйте. Кого міг, номер телефону взяв. З приходу є зразу ось такі кролики. Це баранчики. А це по чому такі?
100 гривень.
500 гривень за штучку. То самці чи самки?
Самки.
Такі самочки по 500 гривень. Молоді самки десь 4 місяці, так? 3,5-4 місяці. Гарні такі чистокровні, бачите, баранці. Людини також є м'яско. М'ясо по чому у вас?
250, качка 200.
250, качка 200. І отакі є кролики. Кого цікавлять такі кролі чи м'ясо, телефонуйте за вказаним номером 098 81 66 268.
81, 66, 268.
Телефонуйте. Дивіться, по 250 гривень є ось такі туї. Кого буде цікавити більше ще огляд ринку, також переходьте на канал «Що по чому». Новостворений канал, також багато різної інформації з магазинів, різні ціни, так що переходьте теж на інший наш канал. Є ще троянди. Троянди по 50, по 80 гривень. Різний вибір троянд досить великий. Так, дивіться, є ось такі кролики. А яка ціна таких кроликів?
500, 700, 900.
Це в середньому який вік такий? Це 3 місяці, так, десь?
Ні, вони менші.
Менше, десь 2,5.
Не менші, вони мають трошки більше, ніж 2 місяці.
Ось такі гарні кролики. А такі більше по чому?
900.
Такі по 900. Ось такі кролі. Кукурудзка. А кукурудза по чому така?
20.
По 20 гривень кукурудза.
Солодка.
Дивіться, у чоловіка є зразу ґрунт під лохину, є різні насадження. Кого цікавить такі насадження, лохина від 100 гривень. А туї такі по чому?
Тут і 100 гривень є, 150.
По 100, по 150 гривень такі туї. А це що таке?
Азалія японська. Таке як рододендрон.
Воно велике росте дерево?
Та виростає, такий як кущ розростається в подальшому. Таке як лохина, кислий ґрунт потребує.
Ага. А яка ціна його?
300 гривень.
300 гривень такі. Азалія.
Ясність, теплі ночі, спекотні дні і холодні ночі.
Дивіться, чоловік продає виноград. Ось такі грони.
Розумієте, от чому біда. Я вже цим цікавився. Такий дядько є конкретний, от у Київська область. Така сама хрень. Ніби на тих самих широтах ми живемо, що Київська область. Цього року от
А яка ціна, перепрошую, яка ціна його?
це двохрічні саджанці 250 гривень. Тут є 5 видів у мене.
250 гривень двохрічні. Мангали.
Оті по 80, мангал той 2000.
2000. Гарний мангал ось такий.
Отой ви беріть, у нас тільки один такий.
А шампаратки по чому? Набір чи як це йде?
Чого по 170,
По 170.
але подивіться, яке вона акуратна.
Міцно зроблені, гарні.
Беріть, мене.
Є такі ще різні насадження. В середньому від 100 гривень. Вони. Багато різних насаджень. Чоловік майже кожної неділі тут є. Кого цікавить, телефонуйте за вказаним номером. 96 02 22 859. Телефонуйте. Так, є ось такі голуби. А ці молоді по чому? А вони по чому? По 100 гривень. Така молодь. Цьогорічна. Ось такі голуби. Так, ось такі кролики ще є. А ці кролі по чому? Ці кролі по чому? Ага. По 1000 гривень такі кролі. Є старші, молодші. Так, солома сіно по 150 гривень за тюк. Так, дивіться. Чоловік з господарства село Братківці. Ще продає таку качку. Яка ціна такої качки? Яка ціна качки?
Бройлерна, 200.
По 200 гривень така бройлерна качка. Ось така качка. З яким зараз вік?
2 місяці. Вага 2 кілограми.
2 місяці. Вага 2 кілограми. Вже майже готова качка під заріз. Хороша велика качка.
Є великий різновид кормів.
Птиці заводських і саморобних.
Кого цікавить така інформація, записуйте номер телефону 067 344 05 93.
67 344 05 93.
Телефонуйте.
Ті комбікорми то премікс, це макух, а це комбікорм власного вироблення, яким я годую птицю.
А по чому?
Комбікорм власного 20 гривень.
Телефонуйте. Так, чоловік також продає мед. Такий свій мед цьогорічний. Яка ціна 1,5 літри? Це літра, так?
250.
Літро.
Так. Ні, це літрові.
250 гривень. Скажеш номер телефону свій?
Так, 095 30 96 92.
095 30 96 99, так?
92.
92. Телефонуйте.
Я що маю, я парую ті все, і на сім клітки.
Є нутрі.
Маю два самці, аби після лише, а ні, то вб'ють.
А по чому ці? По чому не?
500 гривень.
500 гривень.
Добре, Володь, добре.
Нутрі по 500. То самці чи самки?
Давай торгуй. Давай, давай.
То самці чи самки?
Самці.
По 500 гривень. Глядачі, є домашні вироби, домашня ковбаска, кров'янка, копчення, м'ясо кролика є.
Ковбас, кролики.
Та є помідорки.
На другу неділю свині будуть малі.
На слідуючу неділю будуть малі свинки. Скільки номер телефону свій?
068 40 93 677.
068 40 93 677. Телефонуйте, собі уточнюйте у чоловіка, що по чому.
Можеш з дому свинки забрати.
Ось такі кролики Бургундія. Яка ціна таке?
Ці малі по 250.
Малі по 250. Скажеш номер телефону?
096, 106, 11, 27.
096 106 11 27. Телефонуйте. Кого цікаві такі кролики? Телефонуйте. А це самець чи самка?
Самець.
Яка ціна її?
400.
400 гривень така самочка. Так, дивіться, є в людей такі м'ясонесучки, є кури такі більші вже. Можливо, під забій, можливо, підтримання, хто собі як хоче. Такі по чому кури у вас?
450 гривень.
По 450 гривень.
Річна курка.
Хороша ціна.
Це як її?
Домінант.
Це домінанти?
Домінант маточний. Це 10-місячна курка. Вона ще буде нести гривень.
По чому?
І є ось такі
Де вона?
Це її цей, це її
І є ось такі курочки. М'ясо яєчні.
Але їй білка треба давати, щоб не було яйця, треба білок.
Є ось такі по 150.
Білок, кукурудза, соя.
Іспанка. Ой, перепрошую. Це не іспанка, це, дай Бог пам'яті, чеський домінант.
Ні, я постійно
Думаю про одне, говорю інше. Ось так. Де є завжди бобові, є часник людей. Ось такий гарний часник. Прекрасний. Локація місто Тлумач. Можливо, хто бажає придбати щось собі з такого товару. Звертайтеся. 8 143
143, 70, 43.
70 43. Телефонуйте.
Це від молодої і кнур. Льоха ось одна.
Це Льоха, а то? А то теж?
Ну,
По 1000 гривень такі поросята.
це від його мама родила аж двоє.
Поросята. Такі кисята продають. Держаки.
Нема в Рознятові яка
А що такі граблі коштують?
180 гривень.
180 гривень такі граблі. Саморобні. А ці кролі більше по чому?
Ну, то я знаю, як вон там йдуть по 700. А то я знаю, вже ви смішні годили, ну, що ви хочете просто так.
Так, де щоб для інформації. В середньому якась знає.
500, 700, ну.
500-700 гривень. Так, глядачі, на завершення вам покажу вже останній ряд з курочками. Ось такі кури є. Ще, в принципі, сезон вже завершується, але ще щось вибрати можна. Такі курочки іспанки. Я завжди обираю для себе іспанку, вона гарна м'ясна курка. Досить гарно вона росте швидко. Така курка по 200 гривень. Вже підрощена, велика курка по 200 гривень. Є мастер грей. Ось такий теж по 200. І такий чеський домінант по 150 гривень. Так що дякую, хто був з нами. Дякую, хто підписався в кінці відео. Йдемо, подивимося на виставку голубів і їдемо на авторинок. Всім дякую, до побачення.